Такі уроки – це лише один із напрямків роботи Центру здоров'я у 52-й школі. Фізкультура лікувальна, а малечу так з дитинства привчають дбати про себе.
Его надо заинтересовать, чтобы было ему интересно и пригодилось это в жизни. Тогда он может сделать выбор в сторону здорового образа жизни.
Крім фізкультури та довіри до вчителя, ще й бесіди і тематичні заняття. І ось результат такої роботи.
Просто дітям не можна пити пиво. Тому що коли вони це роблять, це якби в них їх якби все, що в них внутрі, вони дуже погано стає.
Та ти що?
Моя мама працює лікарем, я це вже все знаю.
Співпраця з батьками, запевняє шкільний психолог, найдієвіший спосіб.
Коли батько сам зловживає чи мама, він говорить про тверезість. Так само, як <laughs> в нас в молодшій школі до казусів доходить. Діти чітко знають, що курити не можна, і батьки приходять і кажуть, він в мене забирає сигарету з рота. Я не знаю, що з цим робити. Кидати курити.
Переконати дитину не вдаватися до шкідливих звичок нелегко, але можна, кажуть вчителі.
Ти сам ніколи не пробував?
Ні, ніколи.
І не хочеться може?
Ні.
Чому? Ну завжди ж хлопці хочуть там десь за школою.
Ні, я не хочу руйнувати своє здоров'я. Ні, я не хочу своє здоров'я руйнувати. Тому що як кожна цигарка віднімає рок життя, а я хочу більше прожити.
Найбільш ризикована вікова група – 11-13 років, стверджують фахівці.
11-му легше, вони якось вже обізнані одинадцятикласники, а п'ятий клас, то тяжче з ними працювати, середня школа. Це такий вік, який дуже він піддається впливу. Оця група дітей з середньої школи, вона дуже піддається впливу своїх сторонніх друзів.
Старшокласники ж запевняють, пити спиртне не модно, проте одразу і визнають – мода буває різною.
Наприклад, в моїй компанії ми не вживаємо. Ми не вживаємо і в свята в нас цього також немає.
Як би то не звучало, але завдяки нашим серіалам, відео, які ми дивимося в такому віці, те, що нас цікавить, то, на жаль, то це популярно серед нашої молоді.
Лише за останніх кілька місяців у Львові зафіксували понад 20 випадків дитячого алкогольного отруєння. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.